Загинув на Донеччині. У Сумах попрощалися із захисником Юрієм Каблюком. Медики на кордоні. Як працює амбулаторія Юнаківської громади? Протягом двадцять восьмого січня російські військові обстріляли вісім громад Сумщини. Нараховано двісті шістдесят сім вибухів, повідомили у Telegram-каналі обласної військової адміністрації. Били з мінометів, гранатометів, безпілотників, ер ес зе ве, стрілецької зброї. Під вогнем опинилися Хотінська, Краснопільська, Юнаківська, Великописарівська, Білопільська, Шалигінська, Свеська, Серединобудська громади. Зранку двадцять дев'ятого січня військові ер еф з міномету обстріляли Дружбівську громаду. Було два вибухи, повідомили в обласній військовій адміністрації.
двадцять дев'ятого січня у Свято-Воскресенському соборі у Сумах прощалися зі старшим солдатом Юрієм Каблюком. Віддати останню шану захиснику прийшли його рідні, друзі, знайомі.
Мама його моя кума, хрестила мого сина. Він дуже добрий, дуже хороший хлопчик. Дуже таке життя, звісно, зложилося. Діточок оставив своїх, жіночку, а маму це взагалі. Трудолюбива людина була. Добра, трудолюбива.
Як розповіли рідні Юрія, в нього залишилося троє дітей, найменшій дитині вісім років.
Дві дівчинки і хлопець. Казав, що треба йти. Треба захищати треба Україну.
Найкращий був, чудовим. Завжди посміхався. Один він у нас хрещений, двох діток зразу моїх хрестив. Це дуже велика втрата. Пішов добровольцем, щоб захищати. Не хо-, не схотів сидіти вдома. Сказав, всі там, і я піду.
Мій чоловік його добре знав, вони з дитинства знайомі. Він був дуже гарний друг, дуже добрий, чуйний.
За інформацією Сумського центру комплектування, Юрій Каблюк служив сапером. Загинув двадцять першого січня в Краматорському районі Донецької області.
Добрий товариш, хороший товариш.
Поховали захисника на Алеї Слави Баранівського кладовища. Йому було тридцять вісім років. Олена Рашевська, Віталій Педенко, Суспільне новини Суми.
Юнаківська територіальна громада розташована біля кордону з Росією і перебуває під постійними обстрілами Р Ф. Амбулаторія у прикордонному селі обслуговує шістнадцять населених пунктів громади. Пану Миколі шістдесят чотири роки. Чоловік пояснює, все життя мешкає в цьому селі і виїжджати з нього не хоче. Додає, здоров'я стало підводити, тож часто звертається до лікарів.
Були і раніше у нас тут другі, ось рядом тут стоїть у нас лікарня, зверта, приходилося мені в тієї лікарні лікуватися. Ну, зараз за новим обладнанням європейського типу амбулаторія, вона мене влаштовує більше. Звертатися, ну, вже по моєму віковому стану приходиться частенько сюди. Завжди тут Е, Хороші кваліфіковані е, медицинські працівники. Завжди вони поставлять капельницю е, професіонально. В общем, е, е, за здоров'я е, людей в нашій громаді піклуються хорошо.
Ольга Романенко близько двадцяти років працює медсестрою загальної медицини. Каже, працювати добре, аби тільки не постійні обстріли.
Якщо десь на околицях, то кожного дня чуємо. Якщо конкретно тут прилітає, то ну, може раз на місяць. Частенько бігаємо в сховище, ховаємося. І свистить, і падає, і бахкає.
За словами сімейного лікаря амбулаторії загальної практики сімейної медицини Нікіти Цимбала, медикам часто доводиться працювати під обстрілами.
Обстріл починається, ти не знаєш, коли він почнеться. Від першого приходу, прильоту, це ніхто не застрахований. Мабуть, десь місяць тому, три тижні тому назад був обстріл, одразу після обстрілу виклик, виклик був, ми виїхали, там дві контузії і снаряд прилетів прямо в будинок. І є там пошкодження такі масивні, сильні. І він, я так зрозумів, що ще не розірвався. І поки ми евакуювали людей, викликали швидку, вивозили. Виїжджаємо на виклики навіть під обстрілами, після обстрілів надаємо допомогу. Працює на території стоматолог. Є дві машини у нас, третя зараз оформлюється, це швидка допомога по типу як для, ну, для важких хворих, реанімобіль. Працюємо кожен день, навіть на вихідних, з восьмої і до останнього пацієнта, навіть до кругло, цілодобово можемо працювати.
На території Юнаківської територіальної громади функціонує дві медамбулаторії і три ФАПи, розповідає Олена Сіма.
Амбулаторія у нас построєна давно, але тільки в двадцятому році ми змогли на неї зробити всі документи, узаконити її. І зараз вона знаходиться у власності нашої громади, тобто наша. Підключили всі комунікації. Амбулаторія – це саме такий заклад, який в першу чергу допомагає місцевим жителям. В амбулаторію, як голова сільської ради, заходжу туди практично кожен день. Ми всі переймаємося, чи є у нас ліки, як наші машини, наші дастери, які обслуговують нашу громаду, як вони працюють, чи вони у нас на ходу.
У прифронтовому селі Юнаківської громади до повномасштабного вторгнення мешкало чотири тисячі шістсот п'ятдесят п'ять людей. Нині залишаються жити понад три тисячі, розповідає голова Юнаківської територіальної громади Олена Сіма.
Живемо ми нормально, як всі живуть. Всі старостати в нас функціонують, комунальне підприємство працює, амбулаторія працює, школи в нас працюють дистанційно. Гуманітарною допомогою забезпечені всі села, яких налічується чотирнадцять сел, всі забезпечені. Допомагаємо громада всім, чим може. Допомагають фермерські господарства, які працюють на території нашої громади. Долітає навіть сюди, бо було ось, мабуть, півтори неділі назад постраждав будинок, навіть ми падали коло сільської ради на землю. Живемо ми так, як усі громади живемо, але тільки одне але – це війна, це обстріли. Сподіваємося на скорішу перемогу.
Катерина Іваненко, Сергій Коваль, Суспільне новини, Сумщина.
Футбольний клуб «Тростянець» готується до весняної частини сезону дві тисячі двадцять третього — дві тисячі двадцять четвертого років. Наразі команда бере участь у зимовому кубку Асоціації футболу Полтавщини. З командою ми зустрілись на вході у спортивну залу в Охтирці, де футболісти провели фітнес-тренування.
Зараз у нас процес зимніх зборів, підготовка до чемпіонату, два тренування в день, набираємо фізичну форму, щоб в чемпіонаті показати кращий результат.
Нещодавно капітаном команди став Анатолій Клюс. Говорить, намагатиметься створити колектив, якому по силам розв'язувати поставлені задачі. На зборах, говорить, найважче – це робота без м'яча.
Це бігова робота в лісі, на бігових дорожках, без м'яча. Треба біжати певну дистанцію за певний час. Це, мабуть, для футболіста найважча робота. Намагаюся так робити чудовий колектив, тому що колектив може вирішувати питання, неважливо, якого, якої якості команда. Якщо буде гарний колектив, то ми будемо виконувати ті цілі, які клуб поставив перед командою.
Головний тренер команди Валерій Шаповалов говорить, під час фітнес-тренування футболісти мають покращити свій фізичний стан. Техніку відшліфовуватимуть вже на футбольному полі у товариських іграх. Учора команда стартувала на зимовому кубку А Ф П мінімальною перемогою над С К Полтава. Наразі йде робота на трансферному ринку і, говорить Валерій Шаповалов, двері клуби відкриті.
Ми ведемо переговори, перемовини з гравцями. Потрібні хороші гравці на позиції там, крайнього захисника, центрального полузащитника, півзахисника, нападника, воротаря. Ми завжди в процесі, бо коли будуть гарні гравці, чим їх буде багато, тим найкраще ми будемо грати.
Крім фітнес-тренувань, у тростянчан заплановані і спаринг-матчі. Найближчий проти першолігової «Вікторії» Сум запланований вже на вівторок. Андрій Міхеєв, Олександр Качанов, Суспільне новини Суми.